Дорога на вулиці Мазепи готова для руху транспорту. Від 7 листопада поновлено курсування громадського транспорту за звичними маршрутами. Нагадаємо, це одна з основних автомобільних магістралей Чернігова, яка потребувала невідкладного ремонту.
Сьогодні відновлено рух тролейбусних маршрутів 4, 7, 8, які були тимчасово призупинені у зв'язку з ремонтними роботами на перехресті вулиці Музичної та Івана Мазепи.
Відтак, четвертий тролейбус курсує від автозаводу до КСК через вулицю Мазепи. Сьомий сполучає міську лікарню номер 2 з камвольно-суконним комбінатом, проїжджаючи проспектом Михайла Грушевського. А рогатик номер 8 рухається від вулиці Незалежності до другої міської через вулиці Івана Мазепи, Олександра Довженка та Соборності. Нагадаємо, цю ділянку дороги згідно з рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради перекрили 15 листопада для капітального ремонту водопровідної мережі та поточного ремонту дорожнього покриття. Спочатку роботи планували завершити до кінця жовтня, однак через затримку постачання матеріалів кінцеві терміни змістилися. Водогін на Музичній, побудований ще 1979-го, відпрацював своє та мав численні пошкодження, а тому завдяки проведеним КП «Чернігівводоканал» роботам містяни та містянки зможуть користуватися якісним постачанням та відведенням води. Відновлення ж асфальтного покриття насамперед – гарантія безпечного та комфортного дорожнього руху для водіїв та пасажирів.